Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні ми з вами поговоримо про ситуацію на криптовалютному ринку в цілому і розглянемо усі за і проти щодо майбутнього зростання або майбутнього падіння. Тож я вам покажу на своєму прикладі, що збираюся робити і які дії зі своїм криптовалютним портфелем збираюся робити. Тож дивіться відео уважно, щоб не пропустити усю важливу інформацію. А перед цим хотів би попросити вас підписатися на мій канал Profitrole, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. А я в свою чергу буду вибирати для вас найбільш цікаві теми як з криптовалютної галузі, інвестицій та фінансів. До того ж, в нас є невеличке ком'юніті в Телеграмі, є свій чат, усі посилання будуть в описі під цим відео, тож доєднуйтесь. А зараз давайте все ж таки розпочинати. Знаєте, насамперед хотів би подивитися на ринок не як криптовалютний інвестор, не як трейдер, не як людина взагалі з ринку, і подивитися комплексно, аналізуючи усю ситуацію в усьому світі. І зараз можна сказати, що не найкращі часи, і дійсно так і є. Думаю, ні для кого не секрет, що війна, яка триває, вже сильно висушила кишені українців, і вона впливає негативно не тільки на наші статки, но й на наше почуття, на наш розум. І увесь цей негатив потроху накаплюється, накаплюється, накаплюється. І тут ми вже з вами бачимо, що війна розгортається і на інших територіях, на території Ізраїлю, і там теж відбуваються жахливі події. І бажаю їм, як і нам, швидкої перемоги і звільнення усіх територій. Тому що війна – це завжди жахливо. І так, як було до війни, вже в майбутньому не буде. Уже все буде інакше, так само, як і в Україні. І це лише один з факторів, який негативно впливає на усю економічну галузь. Ми бачимо, що навіть в США теж усе не найкращим чином відбувається. Так, Гаррі Генслер нещодавно відповідав на безліч питань щодо того, чому вони не хочуть давати спотовий біткоін і ті еф, спотовий ефіріум і ті еф. І взагалі в керівників держави були питання щодо його кваліфікації і щодо його роботи. Тож, може, незабаром ми з вами вже побачимо іншого голову комісії з цінних паперів. Може, незабаром усе зміниться і вони потроху будуть зменшувати ставку. І може, це буде і перший такий позитив на ринку. Але зараз ситуація жахлива. Перша – це війна, як бачимо, і облікова ставка в США залишається на тому самому рівні, вона не зменшується. І усюди дійсно негатив в більшості галузі зараз взагалі нелегко. Більшість галузь зараз працює з мінімальною маржинальністю, і великі бізнеси теж переживають не найкращі часи.
Тому я і вирішив найближчим часом закривати свої позиції. Деякі позиції в мене будуть в мінусі, але це може бути одним з найкращих рішень, щоб не отримати ще більший мінус. І є речі, які зараз можуть вже в нинішній момент приносити гроші, окрім самих інвестицій в криптовалюту. І про це я вам не раз вже казав, про це відео на моєму каналі. Так само депозити, так само тестнет, з нагоди отримати airdrop від проєктів на ранніх стадіях. Також це і інші схеми, про які постійно йдеться на моєму каналі. А посилання на усі ці відео залишу в описі під цим, щоб ви могли ознайомитися і щоб ви могли в незалежності від обставин на ринку, економічних обставин, постійно заробляти. І не тільки залишатися на плаву, а дійсно непогано заробляти. І усе лише залежить від ваших навичок і підкорень ліні. Тому що лінь – одна з найголовніших ворогів під час досягнення мети, під час досягнення різних цілей. І якщо ви поборете лінь, то в принципі зможете стабільно заробляти на криптовалютному ринку, дивлячись мої відео. Але війна, висока податкова ставка, безробіття, низькі заробітні плати, проблеми в бізнесі – це одна лише сторона. А зараз я вам хочу показати усе зі сторони графіків і усе зі сторони криптовалютного інвестора. І що бачу не тільки я, а бачать і великі фонди, які зараз вже починають потроху вкладати гроші. І наперед вам скажу, що якщо навіть ми бачимо, що BlackRock вкладає, там Cathie Wood і інші великі фонди свої гроші вже зараз в криптовалюту, це взагалі не означає, що крипта буде зростати, що біткоін буде по сто тисяч і так далі. В них інші цілі. Їм треба зробити так, щоб купити і не впливати на ринок. І можна було закупити об'єм. І тут для них вже не так суттєво відіграє значення, куплять вони по двадцять вісім, куплять вони по двадцять, тому що я впевнений, вони собі зроблять непогану ціну входу, це середню ціну входу, непогану кількість криптовалют для майбутньої маніпуляції. Гадаю, що це всім очевидно. Але звичайним інвесторам та й в принципі фонди, вони аналізують ситуацію комплексно, роздивляючись її з різних сторін. І зараз ми з вами цим і займемось. Подивимося на графіки і на що ці графіки нам вказують. Перший графік, який вам хотів показати на сьогодні, це сам біткоін. Ми бачимо досить невтішний момент. Зараз ціна близько двадцяти семи з половиною тисяч баксів, і можна побачити з історії, що це нам нагадує. Як на мене, це все дуже схоже на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли ми теж трохи відросли. Приблизно така сама ситуація, як тут. Ось бачимо, ми відросли з тут шістнадцяти тисяч, грубо кажучи, ми відросли на тридцять тисяч баксів. І досить непогано майже зробили ікс два.
Тут була трохи краща ситуація, але я думаю, що ні для кого з вас не секрет, що біткоін з часом стає усе більшим і більшим. І далі я вам покажу, що я маю на увазі. Тобто капіталізація першої валюти стає більшою і більшою. Зараз вона сягає там близько п'ятисот мільярдів баксів. Це велетенська сума, і щоб далі накачувати біткоін, треба мати ще більше і більше грошей. Тому біткоін не завжди може давати величезну кількість іксів, ось як, наприклад, було тут три з половиною тисячі, на максимумах дванадцять, тобто зробили три ікси. І для кожного подальшого значного скачку ціни треба ще більше і більше грошей. Думаю, що це зрозуміло. І просто чим далі ми будемо з вами рухатися в проміжку часу, там буде двадцять дев'ятий рік, п'ятдесятий рік, якщо біткоін ще буде існувати, то він вже не буде таким волатильним. І вже коливання будуть набагато меншими, тому що актив стає старшим. Актив наповнюється величезною купою грошей. І заходять вже, як ми бачимо, фонди, вже величезна кількість фондів і приватних компаній починає скуповувати до своїх резервів саме першу криптовалюту. І тут ситуація, як на мене, ось в цьому проміжку дуже схожа на дев'ятнадцятий рік. Ми виросли, вже не перебивали далі максимум і потрохи падали. І можемо зараз побачити ось ціну приблизно, як на мене, це буде близько дев'ятнадцяти, може двадцять тисяч доларів. Десь впадемо до ось цих відміток. Відміток початку цього року. І як на мене, зараз краще задуматися над тим, щоб потроху виходити або в стейблкоїни, або взагалі виходити в долар і тримати його під подушкою. Знову таки, в нашій країні війна, і ніхто не знає, що буде завтра, тож краще в будь-якому випадку, якщо ви зараз взагалі без готівки, тримати принаймні якусь частину свого портфеля, інвестиційного портфеля саме в доларі. Тому що навіть євро останнім часом показує ослаблення, і долар укріплюється і укріплюється. Тож, ви почули мою думку, я думаю, що найближчим часом ми все ж таки побачимо падіння, і падіння буде близько до значень дев'ятнадцяти-двадцяти тисяч. А далі ми можемо з вами і побачити вже такий величезний булран. І це можуть бути і нові максимуми, може бути і сто тисяч і так далі. Побачимо згодом, ніхто не знає нічого на сто відсотків. І, до речі, я нещодавно викладав в нашій групі, в нашій спільноті в Telegram інформацію про те, що думає про майбутній булран, про майбутній халвінг сам Це Зет, власник біржі Binance. І він каже про те, що люди будуть Думати, що ось буде халвінг і біткоін буде зростати, але може відбутися усе так, що ціна буде стояти на тому самому рівні. А вже через рік після халвінгу біткоін зробить нові максимум. Побачимо, не факт, але до таких людей, до власників бірж краще прислуховуватися про те, що вони кажуть. Я думаю, що це зет не викурює нас спеціально з ринку, а дійсно говорить ті речі, які мусять брати до уваги усі інвестори. Тож треба прислухатися, але рішення робити самому. І ось я, як вам і сказав, вже потроху замислююсь над тим, щоб закривати свої позиції. Так, в мінус, але нічого не поробиш. Не завжди інвестори, трейдери заробляють. Є навіть статистика, що більшість, близько вісімдесят відсотків людей, які знаходяться на ринку, як в криптовалюті, так і на ринку цінних паперів, все ж таки втрачають і лише двадцять відсотків заробляють. І головне, якщо все ж таки ви помилилися, я думаю, що я помилився і далі булрану ми з вами не побачимо, то треба признавати свої помилки і треба намагатися їх виправити. Це досить істотна річ. Наступне, що вам хотів показати, це домінація біткоїна. І на цьому графіку зображено, що ми вже зможемо з вами незабаром побачити нову максимуми по домінації першої криптовалюти. Ми можемо з вами побачити ось ці значення вже досить незабаром, коли домінація біткоїна дійде десь до шістдесяти відсотків. І це напряму нам каже про те, що жодного альтсезону ми не побачимо, жодної, жодна альта не буде зростати і треба все ж таки прикривати позиції. Якщо хочете, можете шортити ринок. В принципі, непогана ідея, але робіть це з стоп-лосами, щоб не залишитися без депозиту. І не треба усі гроші одразу вкладати в ф'ючерс. Треба працювати обережно. І як ви пам'ятаєте, на моєму каналі немає жодних фінансових порад. Це лише моє бачення ринку. Якщо хочете, то можете прислухатися. І усі рішення ви мусите приймати самостійно. Це головне, нікого не слухайте. Можете дослухатися до мене, до якихось інших людей, до фінансових експертів, але завжди пам'ятайте про те, що ваші вчинки – це ваші вчинки, ваш заробіток – це ваш заробіток, ваші втрати – це ваші втрати. Давайте наступний графік вам відкрию. Це графік капіталізації криптовалют. Усі криптовалюти тут, тут і біткоін, і ефір, і усі альткоїни зображені тут. Як бачимо, зараз в ринку трохи більше за один трильйон. І ми на цих значеннях знаходимося вже досить-досить давно. Я думаю, що логічним було б зараз сходити десь сюди і зменшити капіталізацію до, може, дев'ятисот мільярдів, може це буде дев'ятсот п'ятдесят мільярдів, і Саме головне, що будуть здуватися саме альткоїни. Ви могли б сказати, що здуватися вже нікуди, але насправді все може бути ще гіршим і ситуація може бути ще в рази гірше. Дійсно, альткоїнам ще є куди здуватися. І ми бачимо, що насправді вже зараз ми можемо це відчути, що реально тільки біткоін і ефіріум плюс-мінус нормально себе почувають, а більшість дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків усіх криптовалют зараз на своїх мінімумах і може бути ще гірше. І ось вам покажу капіталізацію всього ринку без біткоїна. Тобто біткоін більше аніж половину ринку зараз займає. І ось знову таки капіталізація і самих альткоїнів, хоч вона і знаходиться біля своїх мінімумів. Ось були мінімуми чотириста там сорок мільярдів десь так. І ось сюди, я думаю, що ми з вами спокійно зможемо сходити вже незабаром. Тобто капіталізація нинішніх альткоїнів ще зменшиться відсотків так на п'ятнадцять, на двадцять спокійно. Тож, альткоїни зараз не найкраща позиція, краще виходити, якщо ви все ж таки хочете бути в ринку, то знаходити сильні активи по типу біткоїна або ефіра. І давайте вам покажу капіталізацію всього ринку без ефіріуму. Ось тут нам сказано без ефіріуму і без біткоїна. І графік нам одразу показує, що усе окрім ефіріуму і біткоїна дійсно в жахливому положенні. Тож, звісно, приймайте рішення самостійно, але подивіться на ці графіки і проаналізуйте самостійно, яка ситуація зараз. І думаю, що найближчим часом вона не буде краще. І дивлячись на закордонні СМІ різні, і американські, і європейські, і аналізуючи інфлюенсерів, які зараз кажуть про те, що ми будемо зростати, усе класно, а насправді жодного позитиву немає на ринку. То звідки, яким чином почнеться булран? Мені не зрозуміло, яким чином зараз в такому положенні щось почнеться. Я думаю, що треба трохи зачекати, поки ситуація виправиться. Тому буду приймати рішення незабаром фіксувати свої позиції. Буде це фіксація усіх позицій або часткова, про це буду повідомляти в телеграм-каналі і на ютуб-каналі. Про це ви дізнаєтесь. Але зараз, як на мене, ситуація взагалі не втішна. І останній графік на сьогодні хотів вам показати, це індекс домінації долара. І він, долар, тільки зростає і зростає. І тут взагалі не було торгівлі на цих значеннях. Я думаю, що спокійно ми можемо дійти ось до максимуму. А коли долар укріплює свої позиції, це нічого хорошого для самого криптовалютного ринку та й для ринку цінних паперів в собі не несе. Тож це ще один додатковий знак для мене, що слід потроху покидати криптовалютний ринок і займатися речами, які можуть в даний момент приносити гроші. Ще раз повторюсь, чим я і моя команда зараз займається. В нас є окремий проект від криптовалютного світу, і ми там активно розвиваємося, там заробляємо гроші. Якщо вам цікаво і хочете, щоб я розказав, просто напишіть про це в коментарях.
І якщо буде так велика кількість питань, чим зараз я і моя команда займається і в якому напрямку рухається, то я обов'язково це розповім на каналі. І друга річ, це ми надалі розвиваємося в крипті. Ми робимо тестнети, далі виконуємо активності в зет кей Sync, в Layer Zero та й в усіх інших. Про це ви і так знаєте. Далі ми заробляємо і далі на JoyStream, платформа, яка дає гроші за те, що ви доєднуєте там канали. Як я і казав у повному відео, вкладення там мінімальні сто гривень один канал, а заробляєш ти близько ста доларів. Тож ви самі розумієте, що ікс тридцять сім, ікс тридцять вісім, там сто баксів можна заробити з мінімальними вкладеннями, і це реальна історія. І далі ми робимо ще один криптовалютний проект з хлопцями, і вже незабаром це анонсуємо. І якщо буде цікаво, знову таки пишіть в коментарях, я розповім більш детально про це. Ось і кінець відео. Дякую, що ви додивилися до кінця. Бажаю вам гарного дня, бажаю усього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. До побачення.